Друзі, всім привіт! З вами судинний хірург Євгеній Піжовський. Сьогодні поговоримо на тему компресійного трикотажу, як його правильно підібрати, як його самостійно одягнути та як за ним доглядати, для того, щоб він прослужив вам вірою і правдою не один рік часу. Питання є надзвичайно актуальним, адже з ним стикається кожний, хто має венозну чи лімфатичну патологію, тромбози, ті, хто планують тривалі хірургічні втручання під загальним наркозом, туристам під час подорожей в авто чи в літаку, а також людям з малорухомим способом життя та роботи. Компресійний трикотаж має відповідати стандартам медичних еластичних виробів. Він регламентує склад, еластичність, міцність і безпечність матеріалів. Для підбору трикотажу в інтернеті заміри можна зробити самостійно, визначивши окружність найвужчої частини гомілки, далі найширшої частини гомілки, найширшу частину стегна, довжину від верхньої третини стегна до п'яти, або ж звернутися до мене на консультацію, і всі ці заміри ми виконуємо разом. Процес одягання продемонструю на чулку з відкритим носочком. Першим етапом потрібно зручно зафіксувати ногу. Одягнути шовкову шкарпетку, повністю вивернути виріб. Далі зворотнім рухом занурити носочок до п'ятки і отаким чином натягуємо трикотаж на стопу. Найосновніше, щоб п'ятка була на своєму місці. Далі основне завдання не розтягувати трикотаж за край, а поступовими складками, відступаючи по десять сантиметрів, крок за кроком, натягувати трикотаж на ніжку. В кінці обов'язково потрібно розгладити трикотаж з метою усунення складочок. Після одягання шкарпетка з легкістю видаляється. Такою методикою можна одягнути виріб будь-якої компресії. Далі перейдемо до пацієнтів, в кого є проблеми з гнучкістю і в кого нахил до стопи викликає певні труднощі. Для них спеціалісти розробили чудо-пристрій під назвою Батлер. Ставимо його на поверхню і поступовими рухами натягуємо чулочок до п'ятки. Не забуваємо про шовкову шкарпетку і двома руками, тримаючись за ручки пристрою, надягаємо виріб.
П'ятка у нас на місці, чулок на місці. І далі, відступаючи по десять сантиметрів, крок за кроком натягувати трикотаж на ніжку. В кінці одягання шкарпетка з легкістю видаляється. Далі трішки про догляд. При пранні трикотажу бажано використовувати рідкі порошки, сушити виріб на горизонтальній поверхні, уникати прямого попадання сонячних променів і не сушити на нагріваючих пристроях. Систематичне використання правильно підібраних компресійних виробів дозволить нормалізувати венозний відтік, зменшити діаметр вен і зупинити подальше прогресування варикозу, покращити капілярний кровообіг, зменшити до мінімума ризик тромботичних ускладнень, пришвидшити лімфатичний відтік. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас, і тепер одягання компресії стане значно простішим. Не забуваємо ставити лайк і робити підписку. Всім бажаю гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба!